Ситуація під Покровськом плавно переходить в стан критичної. Український військовий розповів деталі. Тим часом аналітики повідомляють, наші військові відкинули ворога поблизу чотирьох сіл на Донеччині, а на Запорізькому напрямку сили оборони просунулись на понад три кілометри біля Оріхова. Підпишіться на канал "Сейчас". Далі про все докладніше. За даними аналітичного проєкту Deep State, українські сили відкинули противника поблизу Нового Шахового, Золотого Колодязя, Кучерового Яру та Новопавлівки у Донецькій області. Водночас ворог, на жаль, мав просування поблизу Шахового та у Кучеровому Яру. Президент України Володимир Зеленський також розповів про результативні дії сил оборони на Запорізькому напрямку. Зараз українські підрозділи продовжують контрнаступальні наші дії в районах Добропілля, також в інших районах, зокрема на Запорізькому напрямку, поблизу Оріхова. Там є просування наших військ і на сьогодні більш ніж на три кілометри, каже гарант української Конституції. Тим часом аналітики Американського інституту вивчення війни повідомили, що українські сили продовжують просування на захід Запорізької області та у районах Куп'янська і Сіверська. Серед підтверджених успіхів – звільнення села Малі Щербаки на Запоріжжі та розгром ворога під Володимирівкою. Разом з тим, в Інституті вивчення війни зазначають, що окупаційні російські війська, на жаль, мали просування на Покровському напрямку та у східній частині Запорізької області. Паралельно український військовий Роман Кондратюк повідомляє про складну ситуацію під Покровськом. За його словами, вона плавно переходить у стан критичної. Далі, цитую його слова. Ворог повторно окупував Котлине та Удачне та рухається в бік шахтоуправління Покровське. На територію шахти вони забігають малими групами, закріплюватися не встигають, бо трошки мінусуються, але дзвіночки тривожні. На півдні міста окупанти малими групами постійно заходять в південні квартали, займаючи багатоповерхівки, каже він. Кондратюк зазначає, що українські воїни постійно звідти викурюють ворога, але ситуація погіршилася та є дуже важкою. За його словами, єдине, що тримається – фланг біля Родинського. Великою ціною там загинув мій племінник Олександр Кіндратюк. Але тримається. Якщо ворог захопить шахту північніше Удачного, вийде на Гришине та переріже Павлоградську трасу. І де-факто це вже буде оперативне оточення, бо організовувати логістику через Родинське також не є можливим, пише він. Тим часом партизанський рух АТЕШ провів розвідку полігону морської піхоти загарбників у тимчасово окупованому Севастополі. Йдеться про військовий полігон вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Чорноморського флоту ворога. У ході операції відстежувався особовий склад, що прибуває на полігон, і фіксувалися всі переміщення командного складу. Зібрано докладну інформацію про графіки навчань, маршрути пересування та ключові об'єкти на території полігону. Йдеться у повідомленні. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Розпочнімо з району Запорізького фронту, там, де буквально минулого тижня начальник Генерального штабу Російської Федерації, російської армії генерал Герасимов заявляв, що, мовляв, саме Запорізька область, саме Запорізький напрямок із населеними пунктами Степногірськ та Приморське стають точками номер один з точки зору впливу російської армії на подальший перебіг бойових дій. От Герасимов, доповідаючи Путіну, заявляв про те, що Приморське і е, Степногірськ, я нагадаю, де це розташовуються ці населені пункти, ось тут у нас на Запорізькому напрямку, що Приморський і Степногірськ стають цілями номер один для окупантів. І цікаво, що буквально акурат одразу після цієї заяви Герасимова наші Збройні сили відповіли не словами, а діями, тому що Герасимов високоймовірно говорив просто словами. Чому я так кажу, що високоймовірно говорив словами? Тому що в суботньому огляді я робив таке припущення, що це може бути інформаційна атака з метою відволікти нашу увагу від основного місця зосередження бойових дій з боку противника, а таким є саме Донецька область, Покровський напрямок, тому що якщо ми простежимо на ті звіти, які генерує Генеральний штаб щоденно, то ми побачимо, що найбільша, незмінно найбільша кількість бойових дій припадає саме на Покровське спрямування. Крім цього, ворог посилює його останнім часом, розпаковуючи свої резерви. Крім цього, саме на Покровському спрямуванні ворог тисне механізованими колонами. Ну, тобто Запоріжжя – це така дуже розрізнена територія з солянки підрозділів, що в нас, зрештою, що в них. У нас, до речі, на вихідних зреагували деякі бійці, які зв'язалися зі мною, розповіли, що насправді в нашому випадку україн, з українського боку доволі таки, ну, можна сказати, негативну роль зіграло свого часу в обороні Запорізького напрямку, зокрема і підготовки оборони е, на районі Степногірська щодо населеного пункту Кам'янське, так зіграла корпусна система, перехід на корпусну систему. Чому? Тому що кожен корпус, який формується, він отримує штаби, і в ці штаби відправляються офіцери з числа комбатів, комбригів, штабних офіцерів тих же батальйонів чи бригад. І е, в певний період, коли до штабу корпусу направлялися офіцери, виник такий, ну, серйозний дуже вакуум кадрів, керівних кадрів у наших підрозділів, які задіяні тут на передовій, і цей вакуум кадрів призвів до певного вакууму дій. Як наслідок, небоєздатні підрозділи, не до кінця, скажімо так, боєздатні підрозділи, що і вилилося, я так підозрюю і розумію, що і, зокрема, вилилося в підсумкове звільнення, одне з перших звільнень командира двадцятого армійського корпусу тут, на цьому запорізькому напрямку. І зараз ми спостерігаємо те, що от росіяни якби заявляють про те, що в цю точку, яку вони оцінюють як слабку з точки зору оборони наших військ, вони збираються пробиватися. Але я повернуся до того, що якраз таки акурат на вихідних такого, ну, щонайменше інформаційного ляпасу дали наші бійці, заявивши, що, та й не просто наші бійці, але й сам Генеральний штаб, заявивши, що нам вдалося звільнити населений пункт Малі Щербаки.
Генеральний штаб надвечір учора оприлюднив відео. Таке відео не показове, воно нічого не доводить, зрештою, як уражаються якісь позиції окупантів у районі Малих Щербаків. Та найголовніше – це запис, це звернення, яке було записано спільно бійцями двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» і тридцять третього штурмового полку, які заявили якраз таки про звільнення цього населеного пункту, котрий зветься Малі Щербаки. А Малі Щербаки – це у нас, ну, безпосередньо Степногірська, між іншим, громада, тобто Малі Щербаки відносяться до Степногірська напряму, і тут не дивно, що вони взаємопов'язані у а, таких оборонних порядках. Отже, давайте послухаємо бійців.
Доповісти, що в результаті спільної операції бійців тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
Отже, що це означає? Ну, знаєте, взагалі, я скажу так чесно, не те, щоб це не зовсім так, але зараз дуже важко вимірювати контроль, ось такий залізобетонний контроль над тими чи іншими населеними пунктами, особливо які розташовуються на лінії бойового зіткнення. Тобто зараз стовідсотково сказати, що там Степногірськ під нашим контролем, чи Малі Щербаки під гарантовано нашим контролем, чи, наприклад, Кам'янське з боку противника, чи, скажімо, Степове з боку противника сто відсотків під їхнім контролем, це буде не зовсім правильно, тому що лінія бойового зіткнення як така зараз дуже сильно розмивається. І ось це розмиття лінії бойового зіткнення, контроль над населеним пунктом або над якимись районами в межах цієї сірої зони чи кіл-зони, яка створюється, воно є це дуже таким, цей контроль є поняттям дуже-дуже відносним, тому що загалом увесь фронт, як я сказав, це сіра смуга, в ній і наші, і чужі позиції, і вони ось так от переплетені, ось так от переплетені контролі дронів. Ми залітаємо глибоко в тил окупантам, вони залітають глибоко в тил нам. І тому змінність позицій навіть це питання доволі таки швидке. Тобто сьогодні ми контролюємо, заявляємо Малі Щербаки, завтра це буде противник, вивісить свій прапор, і насправді це дуже сильно спотворює реальну картинку усвідомлення і у штабах, і для осінтерської спільноти, і для нас, оглядачів, коли в двадцять другому році було точно зрозуміло, що ось якщо тут є прапор, то це звільнений населений пункт. Зараз же так стовідсотково сказати не може. То не можна. Тому у випадку із Малими Щербаками і Deep State, наскільки я знаю, цілком свідомо поки що, не розібравшись до кінця у ситуації, не перефарбовує, скажімо так, цю ділянку в зелений колір як звільнену. Наразі такі, можна сказати, що точно тут вдалося завдати інформаційного ляпасу росіянам, які от щойно-щойно оголосили цей напрям, напрям свого головного наступу на Запорізьку область, як одразу отримали такий, знаєте, боксерською термінологією, панч у відповідь. Не применшуючи, звісно, заслуги наших бійців і тридцять третього штурмового батальйону штурмового полку і двадцять четвертого штурмового батальйону айдарівців. Я лише кажу про те, що дуже зараз відносне поняття контроль населеного пункту. Деякі наші бійці, з якими я спілкуюся, вони говорять, що не можна говорити про там тотальний контроль нашими бійцями і Степногірська, тому що туди постійно просочується російська піхота, російські штурмовики, постійно долітають ворожі дрони, і тому поняття контролю зараз надзвичайно відносне. Саме тому я, чесно кажучи, закликав би не розганяти дуже великої такої е, переможеньки з точки зору того, що от у нас є якісь великі успіхи на Запорізькій, у Запорізькій області. Хоча це інформаційно дуже непоганий, як я сказав, такий панч у відповідь російській пропаганді, яка нагнітає наступ в цій ділянці території. Основні бойові дії тим часом точаться в, на Покровському спрямуванні, навіть більш того, Покровсько-Добропільське спрямування, я його так виокремлю. Вчора на мапі Deep State пізно ввечері були такі цікаві зміни, які показали нам багато районів звільнених населених пунктів. Зокрема, додалися тут сині зони в районі населеного пункту Вільне, поблизу Нового Шахового та Іванівки. Натомість росіяни, з точки зору і з оцінки Deep State, просунулися в Кучеровому Ярі. Тобто це якраз таки показує всю гібридність сірої зони. Здавалося б, Кучерів Яр, район, який вже наглухо оточений впродовж тривалого часу нашими військами, але все рівно туди здійснюється забезпечення, все рівно дрони, наземні роботизовані комплекси і гарнізон противника там спроможний перебувати і забезпечувати свою оборону, і навіть розширювати е, смуги контролю, зони впливу, як це ми бачимо на мапі Deep State е, в Кучеровому Яру. І також відзначили просування в бік Володимирівки та Шахового Deep State, от в цьому районі, саме в цьому другому колі, який я окреслив на мапі, там проводилися впродовж минулого тижня механізовані штурми, і противник саме туди якраз таки і направляв свою велику кількість десанту, який, за заявами наших бійців, був знищений. Я все ж таки очікую, що цього тижня буде відновлена така механізована активність противника. Головна логіка, ще раз наголошу на тому, в чому полягає головна логіка таких механізованих штурмів. Зверніть увагу, що за період е, літа та початку осені росіяни майже не втрачали свою техніку, і вони, зрештою, її не використовували. Е, тому що було зелене покриття, е, посадки, кущі, дерева, і вони дозволяли укриватися від наших українських дронів. Зараз, коли починається осінь, погана погода, збігається цілий фактор обставин, який спонукає росіян застосовувати техніку. Першим фактором цим є м, потреба якось прикривати свою піхоту, яка має просуватися, тому що зараз уже немає посадок, ну, принаймні вони зникають, скажімо так, тому що, дивлячись за, за вікно, можна побачити ще зелено-жовто-червоне забарвлення В таких кольорах забарвлення лісів, але поступово це все зникатиме, листя зникатиме, і поле бою стане абсолютно прозорим для українських та й, зрештою, для російських дронів. Тому для того, щоб продовжувати наступи, для того, щоб піхота далі могла просуватися, її потрібно якось довозити до передової, і це буде робити техніка. Тому ми побачимо зараз частіше застосування техніки з боку противника. Це перший фактор, який впливає на це. Другий фактор – це погіршення погоди, тому що, ну, гіпотеза, чим гірша погода, тим гірше літають дрони, тим вони частіше відпадають на зв'язок, тим, е, в принципі, вони можуть не злітати, тим гірші можуть бути сигнали передавачів до дронів, тому тим більше буде надії на те, що дронові засоби, які зараз складають, ну, я не знаю, напевно, чотири п'ятих, може і п'ять шостих усіх уражень на фронті, от вони не зможуть в ході поганої погоди застосовуватися. Саме тому росіяни будуть розконсервовувати свою техніку, яку вони відносно зберігали під час літньої, початку осінньої кампанії, і думаю, що вони будуть її застосовувати саме на цьому Покровському напрямку. До речі, Костянтин Машовець, оглядач групи «Інформаційний спротив», стверджує, що тут на Добропільському напрямку противник вів у бій додаткову частину своїх резервів, сили засобів із складу зосередженого у смузі восьмого загальновійськового, восьмої загальновійськової армії. На лівому фланзі цього от прориву, тобто в зоні, де якраз таки наші сі, сині, сині ділянки, е, ой, сині ділянки, господи, червоні ділянки противника, тобто в районах між Володимирівкою та Полтавкою, ось тут противник застосовує зараз своє підсилення на лівому фланзі нашої оборони, і в районі Новоторецьке та Володимирівка. Тобто ось тут зараз, за свідченнями Костянтина Машовця, з'являються свіжі резерви противника.